Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні відос про Фіата Уно Корчика. Тут я, е, я ж підлажував під мотор е, ці під вкладиші е, пергаментну бумагу, вона там нуль двадцять п'ять соток. І як бачимо, злив масло, подивитися, чи стружки нема. Ну, вроді би масло чисте, стружки немає. Зараз там хочу провід е, протягнути. Градусник причепить, провід уже ось такий тонкий приготовив. Градусник є. Виведу під бампер, як на е, современних машинах, вони всі знаходяться під бампером, щоб температуру зчитувало. Е, такі зроблю роботи, збив трішечки запалення, тому що щось е, незрозуміло теж з мотором, в мінус поставив зажигання. Ну, як завжди, заливав масло, там розлив його трішки. Тут ось порозливав. Там зараз в ямі повитираю. Будемо сьогодні така буде, буду показувати, що я буду робити. Таке буде просто відос про те, про те, що я тут коло нього роблю. Їздив, в принципі, він без, безвідмовно. Надійність у нього, я з нього просто поражаюся, так сказати. Надійність у нього дуже, ну, хороша надійність. Головне, вчора була жара плюс тридцять шість в тіні. Щось тут два бензонасоси стоїть, щось якийсь перестав чи качати, я щось таке не зрозумів. Полив водою, їхав просто заглох. І чи треба це все повикидати, зробити один. Ну, в мене сюди ще теж руки не дійшли, це його треба. Коротше, отак стоїть і старий бензонасос, і новий бензонасос стоїть. <clears throat> Ну, працює воно, хай поки місь працює. Воно так там на стяжках. Коротше, ну там воно крепиться добре, і там давлення нема, там обратка стоїть, воно обратка скидає в бак, вже як на всіх современних машинах, хоча б вісімдесят шостий рік. На наших, на наших машинах, ну, на восьмерках, дев'ятках теж було, і на Таврії, кажеться, теж вже на Соліксу є обратка. Ну, не на всіх, вроді би. Так що все, <clears throat> буду показувати, що я сьогодні буду робити. Так, пару хвилинок протягнули. Хвилин двадцять та протягнули провод. Взяли, обрізали градусник, ось тут стяжкою поставили. Отут у нас стоїть. Отут там термометр стоїть з цієї сторони. Ми повністю віддільно від бампера. Тепер а, прорізали тут отвір, протягнули вон там під панелю це все діло.
Зараз будемо його приклеювати. Ось наш термометр. Зараз його тут приклеїмося. На двосторонній скотч попробуємо. Не буде триматися, потім дороблю. І так. Е- градусник поставили. Як бачимо, показує тридцять градусів в гаражі. На вулиці ще, походу, більше. Тепер будемо магнітолу підсоединяти. Тут магнітола дороже стоїть, чим машина. Поба- Побачите на відео, як вона переливається, практично нова. Це беушка. Я її, звісно, ну так, включав, провіряв, робить. Поки місь підсоединяю. Тут динаміки такі не будуть стояти, ну динаміки потім підзакажемо нормальні. Це так, поставимо їх в тестовому, там потім далі буде видно. Погнали далі провода підсоединять. Плюс-мінус, обичні провода з ці беремо. Не музикальні, обичні, вони, я провіряв, роблять нормально. Так, розкидав на магнітолу проводку, показував, динаміки приготовив, з динаміків пищалки витягнуті. Е, магнітолу поставив, отак вставив, як це воно цікаво тут стоїть. Градусник показує. Поки мість перериваємося. Потім вечором, думаю, що продовжимо. Так, продовжуємо відео. Обрізав, поставив дві клемки, плюс коричневий, синій мінус. І дивіться, такі купив пищалки. Отакі в нас будуть колонки. Тут вони Sony X-Put колись були. Ну, чотири, чотири, чотири Ома Made in Vietnam. Такі, таке состояние, ну побачу, може потім поміняємо. Не старі, як. Я думаю, що це десь десятий год ці колонки ще. Погнали, лобзик усе вже лежить. Зараз будемо намічати, будемо випилювати, самодільні робити підставки, подіуми. Випиляв таку одну, один подіум, він кривий, навіть на відео видно. Ну, я його зараз візьму підкрашу, закрашу. Він, в принципі, по сітці совпадає, по отверстию, він по сітці більш-менш. А по цьому, по... Если взять сетку, то по сетке він более-менее. Може, сейчас возьму на болгарку круг поставлю. Нет, то не буду ничего делать. Буде так стоять. Я возьму його підкрашу. Сейчас на болгарку круг поставлю та обточу його чуть-чуть. Зроблю боль, более-менее кругліший. Тим более це времени багато не займе. Та і все. Так, а так установив подіуми. Натуральне дерево рішив оставити, заполірувати ще. Заполірував, ще й непогано получилось, держиться. Так що продовжаємо. Сейчас зачистим, прикрутим до динамиков плюс на плюс, минус на минус. Так, вот такой, такий результат.
Як бачимо, в принципі, в принципі, воно і ще й непогано й вийшло. Бачите, вроді би косо криво було. Отак знизу воно все виглядає. Може, і треба було в чорний покрасити, ну. Е, таку пищалку циклон установили. Отакі у них е, сопротивлення тут запаяні. Такий Китай, ну комплектація така, якісь і пружинки, якісь і тут і скоби лежать, і шурупи, і там якась железяка. Цей динамік вже установили. Зараз той е, ставимо і порядок. Сейчас тут провода соединяем, наверное, тут врезку сделаем прямо тут посередине. Нет, то протянем кусок провода и еще раз там размотаем. Короче, друзья, така магнітола. Так все я собрав його. Получилося як. Чує музика. Магнітола така переливаючаяся. Сейчас вона почне переливатися. А так все вийшло. Пищалки дуже хорошо роблять, дуже хорошо їх чуть, а самі низькочастотні динаміки, як цей, м, ну, ось, дивіться, як вона красиво делає. Все, друзья, короче, слухаємо музику. Так він все робить. Градусник робить, і ще не доставив, і ще тут один не доставив, так що ним доставлять. Поставте лайк, кому понравилося відео. Всем пока. Лайтовий відос.